Шановні друзі, я вас щиро вітаю. Усім відомо, що в Ютубі є таке явище, як клікбейтні назви. Тобто це коли для відео вигадують якусь там кричащу, сенсаційну назву, яка чіпляє глядачів, щоб якомога більше людей переходило і підвищувалось тим самим кількість переглядів. А сам зміст відео, як правило, або цілком передбачуваний, або відверто брехливий. Наприклад, напишуть, що десь стався прорив фронту, і всі переходять, читають, дивляться, а в реальності виявляється, що якийсь там другосортний експерт припустив, що є лише такий ризик, і то, якщо співпаде декілька факторів, і то, якщо це буде, то буде не сьогодні, не завтра, а через два роки. Формально до цього відео я також застосував назву, яку можна вважати клікбейтною. Але хочу вас зразу заспокоїти, бо сьогодні ми дійсно будемо говорити про Святого Миколая таку правду, на яку, як правило, не звертають увагу. А для когось взагалі почута інформація буде новою. У грудні кожного року ми звершуємо пам'ять святителя Миколая, єпископа і сповідника, ім'я якого стало популярним далеко не лише за межі його батьківщини, але і церкви загалом. У масовій культурі ім'я Святого Миколая, його мультиплікаційний образ з'являється, щойно календар повертає у сторону зими. Ялинкові іграшки, наліпки на вікнах, у нас, до речі, в домі також. Навіть етикетки Кока-Коли, там усюди зображення усміхненого дідуся з бородою, який приносить дітям подарунки. Навіть Дід Мороз із цілком атеїстичного Радянського Союзу, він також був змальований з образу святителя Миколая, хоча його трішки розцерковили. Там позбавили єпископського облачення, митри, пасторалю, замінивши все це там кольоровою шубою, шапкою і якимось казковим посохом. Що вже говорити про європейського Санта-Клауса, ім'я якого перекладається, власне, як Святий Миколай. Очевидно, що у святковій метушні, як правило, радісній, майже ніхто не згадує, що колись цей образ доброго дідуся, від імені якого зараз батьки кладуть подарунки дітям чи то під ялинку, чи під подушку, це взагалі-то не святковий бренд, а цілком реальна людина, єпископ. До того ж, людина звитяжного християнського духа і героїчного життя. Недаремно я спочатку сказав, що він сповідник. Але якщо про отаке минуле Санта-Клауса більшість світського суспільства не здогадується або не вважає за потрібне на це звертати увагу, і ми, як члени церкви, можемо це вважати за певну неповагу до святого, то у нас, як у церковної спільноти, також є свої гріхи проти святого Миколая. Я помітив, Таких, так би мовити, гріхи щонайменше два. Сподіваюсь, всі мене добре зрозуміли, що слово «гріх» я тут зараз використовую не у біблійному розумінні, а у такому побутовому. І перше, про що хотілося би сказати, це про те, що ми дещо нечесно поводимося із життєписом Святого Миколая. Вже ні для кого не секрет, що популярна нині версія життя Святого Миколая, яка родом із житій святих Дмитрія Ростовського, це досить пізня компіляція, в якій змішалась біографія щонайменше двох осіб. Обидва з них Миколаї, обидва єпископи, але один жив у Мирах на межі третього-четвертого століття, а другий жив у Пінарах на зламі п'ятого і шостого століття. Ці два міста знаходяться в одному регіоні, в Лікії, це сучасна Південна Туреччина. І знаєте, якщо місцеві жителі ще певний час розрізняли цих двох Миколаїв, то коли шана вийшла за межі їх малої батьківщини, то через поверхневі знання два оцих єпископа і їх життя злились в один образ. І перше отаке змішане життєє ми зустрічаємо вже в кінці десятого століття. Втім, церковні історики, починаючи із дев'ятнадцятого століття, з'ясували, що в народній свідомості, в усних переказах, в проповідях, а на той час уже і надрукованих життях святих, образи двох Миколаїв звелися в один і із двох біографій зробили одну. Кому цікаво більш детальний і науковий погляд на це питання, я вас відсилаю до праць Володимира Бугаєвського або Андрія Виноградова. Все це нескладно знайти в інтернеті. Але окрім цієї прикрості, яка сталася через те, що давня культура не сильно піклувалась про письмове збереження деталей, фактів чи подробиць, ми бачимо, що з плином часу, особливо в середні віки, до життя, яке вже і так постраждало від змішання біографій двох людей, туди стали додавати іще і відверто неправдиві історії. Бо якщо змішання відбулось, скоріш за все, випадково і ненавмисно, то з певного часу ми бачимо, що до життя додають свідомо історії, які точно не були. Класичним прикладом такого дописування стала історія з участю святителя Миколая у Першому Вселенському соборі. Загалом участь його в, в цьому заході, в Першому Вселенському соборі, вона насправді вбачається логічною. Бо за своєю посадою столичного єпископа, за часом життя і за близькістю кафедри до місця проведення собору, Участь святого Миколая у соборі виглядає цілком природно. Проте, не у діяннях собору ім'я святого Миколая не зустрічається, а у рішеннях немає його підписів. Тобто підписи інших єпископів є, а його немає. Можна, звичайно, там вигадувати складні пояснення, а як це так сталося, що він там був, але підпису його немає, але це все виглядає занадто штучно. До речі, найпопулярнішим поясненням, а чому це Миколай був, а його підпису на соборі немає, то таким поясненням слугує історія про те, що Миколай е, настільки під час засідань собору сповнився праведного гніву на Арія, авторитетного священника з Олександрії, проти вчення якого і збирали, власне, Перший Вселенський собор, що святий Миколай вдарив Арія по обличчю, аби той припинив проголошувати своє єретичне вчення. І далі ця історія пояснює, що за таке рукоприкладство єпископи на соборі позбавили святого Миколая сану, тому у підсумках собору і немає його підпису. Але вже після собору сам Господь певним чудесним способом поновив його у єпископстві, виправдавши і навіть схваливши таку поведінку святого. А взагалі-то це дивна історія, бо увесь час, поки я про неї казав, я стримувався, аби не посміхатися. Бо знаєте, чому ця історія дивна? Дивіться, у контексті богословського диспуту, так, тобто коли люди освічені і духовно врівноважені, ведуть мову про якісь важливі справи, один єпископ б'є іншого священника по обличчю, скоріш за все, через брак словесних аргументів. Тобто, для того, щоб вирішити богословський спір, єпископ б'є священника. Чудова історія, чудовий приклад. Насправді не дивно, що ця історія в житті святого з'являється лише у шістнадцятому столітті. Це свідчить про те, що це банальне дописування, яке під собою не має жодного підґрунтя. І особливо важливим є те, що це з'являється саме у шістнадцятому столітті, у період, коли культура словесної полеміки, вона вважалась на той час малоефективною. Насильство, страти, примус, тортури – ось що вважалось більш дієвим, коли ти бажаєш переконати опонента у правоті е, свого світогляду. До речі, попри поширений міф про те, що о, саме в середні віки відбувалося таке щось саме страшне, що пов'язане із вірою, ні. Саме початок нового часу, тобто шістнадцяте-сімнадцяте століття, це ось якраз пік переслідувань за релігійне, так би мовити, інакомисліє, і саме на цей час припадає пік релігійних війн у Європі.
Тому образ святого Миколая, насильство якого у вирішенні доктринальних питань виправдовує сам Господь, такий образ цілком лягає на популярні у той час суспільні тренди. Разом із популяризацією відверто брехливих історій нехтуються набагато більш достовірні епізоди життя святого. Тобто дивна ситуація відбувається. Те, чого не було, проте люблять казати, а те, що було насправді, те, як правило, залишається в тіні. І в цьому наш, так би мовити, другий гріх проти святого Миколая. Усі добре пам'ятають історії про гроші, які єпископ таємно підкинув родині із трьома дівчатами, бо вони знаходилися у відчайдушному матеріальному стані, або про спасіння моряків під час шторму, або коли святий Миколай розпорядився е, подарувати зерно голодаючим людям. Саме оці історії сформували на теперішній час образ святого Миколая. І який цей образ? Образ такого собі добряка, який допомагає простій людині. Допомагає окремій пересічній людині у її повсякденних потребах. Шторм, голод, брак грошей. Отакі амплуа зараз у святого Миколая. Але в мене зараз є важливе питання. Чому ми з вами забули інші історії із його життя? Бо принаймні у двох із них святитель відкривається нам зовсім з іншого боку. Власне, найдавніша згадка про святого Миколая із усіх, які збереглися донині, вона припадає на історію про воєвод або про стратилатів, якщо по-грецьки. В ній вперше письмово згадується ім'я цього святого і що він там робить. Святий Миколай пішов врегулювати конфлікт між повстанцями і військами, які були послані придушити заколот. Все це було, очевидно, на території тодішньої Римської імперії. Так ось, примиривши успішно бунтівників і армію, Миколай запобіг кровопролиттю. І в цей час він дізнається, що в його місті правитель засудив до страти трьох неповинних, неповинних е, громадян. Тож, заручившись підтримкою отих воєначальників, які були відправлені на подолання бунту, святий Миколай перешкоджає несправедливому суду.
Там розвивається іще більший конфлікт, де з одного боку єпископ, який виступає за справедливий суд, а з іншого місцевий правитель, ну чиновник тобто, у якого є якесь своє бачення цієї ситуації, і відсутність справедливості його зовсім не бентежить. До речі, у нашого відомого земляка Іллі Рєпіна є картина на цей сюжет «Миколай з мир Лікійських рятує трьох невинно засуджених». А є також друга історія, вона малопопулярна і пов'язана із тим, як єпископ боровся проти непомірно високих податків для своїх містян. Очевидно, там знову був конфлікт із місцевою владою. І цей конфлікт привів його аж до столиці, де він все ж відстояв право на адекватні, а не завищені податки для своїх співвітчизників. Чому я згадую саме ці історії? Не лише тому, що вони мало популярні, ні. А тому, що ми в обох випадках бачимо не добродушного дідусика, так, який цілодобово там молиться, чи що він там робить за закритими дверима своєї резиденції, а ми бачимо єпископа, який, перше, хвилюється за життя своєї пастви, причому хвилюється не десь там в глибині свого серця, а реально, дієво, з відчутними наслідками цього хвилювання. По-друге, цей єпископ, святитель Миколай, не вважає, що втручатися у суспільне життя, не політичне, підкреслюю, а суспільне. Так ось він не вважає, що це щось ганебне для християнського пастиря. Навпаки, він, і це третє, він не боїться вступати у конфлікт із можновладцями, якщо ті порушують свої ж закони. Тож ці дві історії, навіть якщо ми припустимо, що десь там не в усіх деталях вони достовірні, але вони нам показують зовсім інший образ Святого Миколая. Вони нам показують Святого Миколая як людину суспільно активну. Ми бачимо єпископа, служіння якого не обмежується там недільною літургією і храмовим простором. Ми бачимо того, хто не боїться робити різкі вчинки, боячись того, що хтось там його не зрозуміє, або, знаєте, скаже, ну так єпископ не повинний робити, він завжди повинен враховувати думки усіх, щоб нікого там не спокусити, не засмутити своєю поведінкою. Та й взагалі, хто він такий? Піп, ну то там хай сидить у тій своїй церкві і там собі молиться і не лізе не в свої справи. І взагалі, хто йому дозволяв висловлювати свою думку, тим більше по якимось болючим питанням. Достатньо, щоб він розповідав якісь абстрактні проповіді про те, що ми за усе добре і проти усього поганого.
Саме такого, як правило, очікують від церковних пастирів. Але святий Миколай думав не так. Він вважав себе батьком для своїх братів і сестер по вірі, і тому про них турбувався, власне, в цьому і є його батьківство як пастиря. І найголовніше, святий Миколай намагається впливати на суспільні процеси, якщо ті виходять за межі здорового глузду, а не відсиджуються і не відмовчуються. Очевидно, що такий образ єпископа є незручним. Тому ці історії із його життя, вони їх, звичайно, не виключили, але їх намагалися відсунути на другий план, щоб, не дай Боже, церква, знаєте, не надихнулась прикладом святого Миколая і не почала казати правду, як колись писав апостол Павло, що не приєднуйтесь до темряви, а навпаки її викривайте. Тож, краще ото залишимо такий образ усміхненого дідуся, у якого можна попросити грошиків, коли вони у тебе закінчаться. Бо він же ж колись з грошима поміг, ну то й тобі хай допоможе. А чому вони у тебе скінчилися? О, слухайте, такі питання краще не задавати. Бо може ж вони скінчилися тому, що високі податки? А може вони скінчилися через те, що тебе несправедливо судять, і ти всі гроші витратив на адвокатів, чи не приведи Господь на хабарі? І навіщо у таких історіях Миколай, який вимагає справедливості? Навіщо у цих всіх ситуаціях Миколай, який підбурює суспільство для того, щоб домогтися правди? Навіщо тут Миколай, який викриває корупціонерів? Краще хай залишиться Миколай, ото такий добрий дідусик. Особисто я не проти, аби святий Миколай був добрим дідусем, бо добрі дідусі, особливо ті, які дарують подарунки, потрібні усім незалежно від віку. Але ж нам, як людям церкви, ніяк не можна забувати, ким насправді був святий Миколай. І бути уважними і обачними, бо життєписи святих, навіщо ж ми їх читаємо? Бо вони формують нашу свідомість, а відтак і спосіб нашого життя. Вони впливають на те, як ми будемо реагувати на якісь події і чиїм прикладом ми будемо надихатися у своєму житті. Добре, що святитель Миколай різностороння людина, і в нього кожен може почерпнути для себе щось гідне для дослідування, відповідно до свого внутрішнього устрою, до своїх схильностей і можливостей. Зі святом вас!